Друзі, всім привіт! Ласкаво прошу на мій канал, мене звати Віка. Сьогодні в цьому відео я хочу поговорити на таку тему, як шлях до себе. Найважливіша пригода нашого життя – це зрозуміти, ким ми є насправді. І всі ми рано чи пізно вирушаємо у подорож під назвою «Хто я?». Іноді думки про знаходження себе здаються страшними, але це не має так бути, тому що це просто процес дослідження самого себе, наших бажань, переконань та цінностей. Ця подорож не завжди легка, але вона того варта. Під час неї ви знайдете розуміння мету вашого життя та з'ясуєте, чого вам не вистачає. І немає кращого часу для самопізнання, ніж зараз. Тому давайте почнемо вже сьогодні з цих простих кроків. Почніть з візуалізації свого ідеального «я». Можливо, ваше життя проходить досить таки непогано, на думку ваших батьків, друзів, суспільства загалом. Врешті-решт, багато людей розглядають себе через призму стосунків з іншими або через те, що інші очікують від них. Однак без чіткого уявлення про речі, які важливі для вас або для людини, якою ви хочете стати, ви продовжуватимете жити для інших людей, а не для себе. Тому запитайте себе, чого я хочу від життя? Де я бачу себе через п'ять років? Про що я шкодую? Що змушує мене пишатися собою? Відповіді на ці запитання можуть дати вам початок. Якщо ви застрягли, це зможе допомогти вам згадати моменти, коли ви відчували себе успішними та щасливими, і подумати, що цьому сприяло. Згадайте або перечисліть ваші захоплення, хобі. Захоплення роблять наше життя більш насиченим і змістовним, надають йому якихось цілей. Можливо, захоплення навчати інших привело вас у сферу освіти, але ваша нинішня посада не зовсім відповідає вашому прагненню ділитися новими знаннями з іншими. Тому реалізація вашого захоплення може передбачати визначення роботи, яку ви дійсно хочете, і визначення кроків, необхідних для її зміни. Якщо не дивитися так масштабно, то захоплення – це, звичайно, не тільки про вашу професію та роботу. Просто подумайте, на що ви витрачаєте свій вільний час щодня, що вас хвилює і приносить радість у ваше життя. Навіть такі прості речі, як перегляд фільмів, прослухування музики, допоможуть вам краще зрозуміти себе. Чому саме ви слухаєте цю музику, або чому передивляєтесь один і той самий серіал вже сто разів. Спробуйте щось нове. А що робити, коли вам здається, що у вас немає ніяких захоплень? Тоді час пригадати, що вам подобалось у дитинстві, що ви хотіли спробувати зробити, але так і не наважились або не знайшли час для цього. Зараз саме той час, щоб зробити щось нове та інше. Ви не дізнаєтеся, що вам подобається, доки не спробуєте. І перевага нашого часу в тому, що зараз купа безкоштовних або недорогих курсів на різні тематики, тому є з чого вибрати, щоб почати. Пробуючи щось нове, ви познайомитеся ближче з собою, а також є ймовірність того, що це підвищить вашу самооцінку.
Наступний крок – це оцінювання ваших навичок. Більшість людей мають особливий хист до чогось чи іншого. Це може бути рукоділля, кулінарія, догляд за рослинами і так далі. Під час процесу самопізнання ви можете приділити час, щоб виписати всі ваші здібності та те, як ви можете їх використати. Подумайте, можливо, ваші друзі завжди просять вас приготувати якусь страву, чи ви гарно ладнаєте з дітьми, а можливо, ваші колеги постійно просять у вас поради щодо тайм-менеджменту. По-перше, коли ви випишете всі ваші навички, до речі, заварювати круту каву – це теж крута навичка, е, то я думаю, ви здивуєтесь, який довгий список у вас вийшов, і це допоможе вам осягнути, яка насправді ви класна людина. А по-друге, ви зможете визначити, чи є серед цих навичок, які зможуть вам допомогти покращити ваше життя, стосунки з іншими або збільшити ваш заробіток. Далі, визначте ваші особисті цінності. Ваші особисті цінності або особливі якості, які ви вважаєте найважливішими, можуть багато розповісти про вас. Ці цінності можуть допомогти проілюструвати життя, яким ви хочете жити, а також поведінку, яку ви очікуєте від інших. Цінності можуть включати чесність, співчуття, вірність, творчість. Визначення цих цінностей може допомогти вам зрозуміти, чи дотримуєтеся ви їх самі, а також чи розділяють такі ж цінності люди, які вас оточують. Ну і найочевидніший крок – це ставте собі запитання. Чому я роблю те, що роблю? Чого мені не вистачає? Чи задоволена я всіма сферами мого життя? Як мої рішення впливають на життя, яке я хочу? Чи залежу я від думки інших? Не обов'язково відповідати одразу на всі запитання. Ви можете виділити стільки часу на обміркування кожного питання, скільки вам потрібно. Перш за все, будьте чесними з собою. Якщо вам не подобається ваша відповідь, то це не означає, що ви зазнали невдачі. Але це означає, що настав час для деяких змін у вашому житті. Отже, процес самопізнання для кожного виглядає по-різному, але зазвичай це не те, що відбувається миттєво. Потрібен час і терпіння. Ви – режисер вашого життя. Тож не бійтеся, коли вам здається, що ви зійшли з правильного шляху. Чим краще ви пізнаєте себе, тим легше вам буде повернутися на нього. І я бажаю успіху всім тим, хто зараз намагається знайти себе і зрозуміти, що він хоче від життя. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписатися на мій канал, тому що я сподіваюся побачитися з вами знову. До зустрічі!